Друзі, Volvo знайшло свого нового власника. Буде їхати. А куди? Куди?
Київська область.
Київська область, Volvo Тараща. Буде, будете бачити її там, в Таращі. Машинка, ну така, графіт, колір. Нова тут зимова резина на ній стоїть. Там запитували хлопці за диски. Тут нові гальмівні стоять. Колодки гарні, гальмівні, передні взагалі диски. Ну, нові стоять, колодка теж нова, резина нова. А що по ній я не встиг доробити, клієнту просто зменшив суму. А, значить, хімку я не зробив. І сьогодні мій прорахунок був, не працюють хлопці, які шили ручку на неї. На ручці була така потертість отут. І я, на жаль, не встиг її забрати. Ну і хімка чому? Тому що тут, бачите, дітки їздили, і от вони так засалили її. Тут просто такі забруднення, які треба ліквідувати, постирати коври. Багажнику вона гарна. Там пилисос, резиновий ковер. Ну і змазати ці петлі, тому що тут немало хто користувався. Багажник. Взагалі отут всі оці положення гарні. Ну так, забруднений трошки і все. Мийка, пилисос і все буде добре. Ну, але клієнт сам захотів забрати без хімки. Бачите, оригінальний вольвовський навіть цей залишився, це сліди полірування. От таке. От така Volvo. Новий власник, вам дякую.
Дякую вам. Радий був з вами знайомитися, працювати.
Хай служить. Да. Да, вам дякую. Все, щасливої дороги. До побачення. Дякую.